Я хотів би сьогодні з вами поміркувати, почитати Слово Боже на таку тему «Нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі». Це, знаєте, такий уривок з молитви «Отче наш», яку ми всі знаємо. Знаєте, колись Христос в тілі був на цій землі, Він ходив, ходив, і у нього були учні, Він навчав їх, і вони прийшли і кажуть: навчи нас молитися. Хоча це були євреї, вони знали, що таке молитва, вони знали, що таке спілкування, вони ходили до синагог, вони багато молилися, але вони прийшли до нього і сказали: навчи нас молитися. І от уривок саме з цієї молитви «Нехай буде воля Твоя». Я хотів би разом з вами поміркувати над цим. І знаєте, дуже важливо знати Божу волю, дуже важливо її виконувати. Но щоб вона виконалась в нашому житті, потрібно її не тільки знати. Бог створив нас по образу своєму. Ми маємо тіло, ми маємо душу і ми маємо дух. Триєдинство в нас, і це чудово. І саме в душі закладені такі речі, на яких Бог не може впливати. Це наші почуття, вони можуть бути позитивні, можуть бути негативні. Наш розум, ми теж його можемо направляти на пошук Бога, ми можемо розмірковувати над цим і можемо застосовувати його не так, як потрібно для Бога. І також в нас є воля. І от саме головне, що хоче Бог, і Він не хоче нас зробити рабами. Він зробив нас суверенними. У нас є право вибору, у нас є воля, яку ми примінюємо в нашому житті. І саме підкорити свою волю волі Божій і є результат оцього спілкування, є результат цього відкриття, яке Господь дає для нас. І що для цього потрібно? Перше, щоб підкорити свою волю волі Божій, це потрібно зрозуміти Божу волю. Друге, пізнати Божу волю. Тобто ми живемо в цьому житті, і нам потрібно це робити, нам потрібно наближатися до Господа, відкривати Його характер, відкривати, хто Він такий. І жити відповідно до волі Божої. Це третій такий пункт. І четвертий – подолати перешкоди на шляху до виконання Божої волі. Саме над цим ми сьогодні з вами і поміркуємо, завдячуючи Слову Божому, завдячуючи цьому часу, який ми сьогодні виділили, щоб прийти в цю спільність, щоб бути в церкві, щоб бути в цьому спілкуванні і щось для себе почерпнути із Божого Слова, щоб підкріпити нашу віру. І так, розуміння Божої волі – це подорож, а не пункт призначення. Ви знаєте, коли ми Нагадуємо собі, коли Бог торкнувся нашого серця, це дійсно ми почали потрошку зростати, ми почали потрошку набирати собі знання, набирати собі можливості знати більше Бога. І такого відкриття, що Бог каже, от оце моя воля, от цю минуту ти її отримуєш, такого немає. Все життя від того, як ми народилися духовно, і Біблія нам приводить такі приклади, що є духовні немовляти, яким потрібно молоко, знаєте, і потрошку ми зростаємо, зростаємо, кожному із нас потрібно набирати ці знання, набирати цей опит спілкування з Богом. І ми стаємо, і це такий шлях, який ніколи не закінчиться. Знаєте, як не можна пізнати всю Божу любов, ми тільки її можемо прийняти і передати іншим потрошку в нашому житті. І ми велику насолоду отримуємо, коли ми це розуміємо. Також і Божу волю ми не можемо от сьогодні познати це знання. Це спілкування, це вічність, і воно навіть не буде мати кордони в цьому нашому житті. Ми будемо пізнавати її більше і більше. І що ж таке воля Божа? Це перший такий пункт, щоб ми з вами поміркували. Перше, це не загадка. Божа воля – це запрошення. Запрошення, щоб ми разом з Богом пізнавали, що це таке, і використовували в своєму житті. В посланні до Єфесян, 5 розділ з 15 вірша. Також пильнуйте, щоби поводитися обережно, не так, як немудрі, а як мудрі, використовуючи час, бо дні лукаві. Тому не будьте нерозумні, але пізнавайте, що є воля Божа. Тут є такий заклик, щоб ми не були немудрі, і щоб ми свій час, який Бог нам дає, дає дихання, дає розуміння, дає здоров'я, ставить охорону, щоб ми цей час використовували для того, щоб набувати і пізнавати, що таке Божа воля. Це такий заклик для нас. Бог бажає, щоб ми мали близькі стосунки з Ним. Це Його бажання. І що Його воля завжди спрямована на наше благо. Це ми повинні для себе розуміти. Що би не виходило в нашому житті, які б випробування чи виклики ми не стикалися, Бог завжди хоче, бо Його воля спрямована на наше благо.
В Римлянам 12 розділ з другого вірша. «Не пристосовуйтесь до світу цього, але перемініться відновленням розуму вашого, щоб ви пізнали, що є воля Божа, добра, приємна і досконала». Воля Божа, добра, приємна і досконала. Ми живемо в цьому житті, на нас цей світ впливає настільки, наскільки ми можемо його прийняти в себе. І дуже важливо, щоб ми свою волю направили саме на пізнання Божої волі, саме на пізнання, яка вона добра, приємна і досконала. Це Слово Боже. І коли іноді бувають такі виклики, ми соромимось чогось проповідувати, за когось помолитися, то ми повинні для себе збагнути, що саме Господь хоче не тільки для тебе відкрити, що воля Божа добра, приємна і досконала, але й для всіх людей. Бог не є лицеприємним, Він хоче і дивиться на серце кожної людини, і кожному потрібно спасіння, і кожному треба пізнання оцеї доброти, приємності і досконалості волі Божої. Далі, як пізнати Божу волю? Це другий такий пункт, і ми будемо розмірковувати над цим. Є чотири таких речі, які допоможуть нам в цьому. Перше – це Слово Боже. Знаєте, Слово Боже в Біблії приводиться дуже багато відкриттів для нас, що таке є Слово Боже. І знаєте, один із них, це ми всі розуміємо, саме великий псалм, 118-й сам, і там псалмоспівець каже, що це як світильник для нашої ноги. Да? Боже Слово підсвічує, куди нам йти. Коли ми розуміємо його, коли ми виконуємо його, є такий світильник. І Боже Слово – це як компас. Знаєте, сьогодні сучасні кораблі, які плавають, вони мають дуже багато обладнання, яке орієнтує їх в просторі, орієнтує, де вони знаходяться. Но коли були часи, коли кораблі плавали біля берегу, і коли чи течія, чи вітер, чи шторм відкидував їх далеко, і вони не бачили, де берег, то було дуже важко знайти правильний шлях, бо рухається все, сонце рухається, зорі рухаються, і потрібно, знаєте, знайти, куди плити. Да, є полярна зірка, вночі вона світить, але треба, щоб була гарна погода, і треба було, щоб дійсно було ясне небо, і ти мог зорієнтуватися, треба мати якісь знання. Так і Боже Слово – це наш компас. Біблія дає нам ясні вказівки про те, як жити відповідно Божого Слова.
Далі, друге – це молитва. Це наша спільність і діалог з Богом, коли ми перед Богом розкриваємо то, що нас турбує, те, що ми можемо радіти, коли Бог наповнює нас. І це таке спілкування. Через молитву ми можемо також просити і Божої мудрості, і Божого керівництва в своєму житті. Святий Дух, як наставник, він допоможе нам розпізнати Божий голос і прийняти мудрі рішення. Це дуже важливо чути Божий голос, коли ми читаємо Слово Боже, коли ми молимось, почути цей голос, який дасть відповідь, який підтримує, який підбадьорює, який укріпляє нашу віру. І наступне – це церква і спільнота віруючих людей. Сьогодні ми маємо таку можливість один одного бачити, один одного підбадьорити, один за одного молитися. Ми переживаємо різні часи. Хтось радіє, хтось переживає якісь скорботи. Ми живемо в нелегкі часи війни, і дійсно це потрібно. І це спільнота віруючих, воно як зеркало. Брати і сестри по вірі можуть допомогти нам побачити сліпі плями. Знаєте, коли ти їдеш на авто і є такі назви сліпі плями. Да, зараз багато використовується камер, щоб можна було бачити все навколо авто. Но іноді є такі місця, де ти не можеш побачити ні в заднє зеркало, ні в бокові зеркала, є такі плями. Да? І ти можеш, якщо ти робиш якийсь маневр, ти можеш зачепити ти велосипедиста чи мотоциклиста і дуже бути уважним. Так і брати і сестри в церкві, коли вони розположені, коли вони бачать оці сліпі плями в нашому житті, і вони можуть нам про це повідомити. І якщо ми будемо чутливими до цього, ми можемо використати ту інформацію, ту молитву, ту підбадьорення братів і сестер, які є з нами. І дуже важливо, особливо, коли серед нас є там старші служителі, у них є багато опиту, і ми можемо радитись з ними. І це дійсно надихає, що церква – це такий живий організм, де ми змінюємось в правильному напрямку. Це дуже, дуже важливо. Солунянам таке місце писання, де дійсно воно підбадьорює, таке настановлення для нас в 5 розділі 16 вірша. Завжди радійте, без перестанку моліться, за все дякуйте, бо такова воля Божа щодо вас в Ісусі Христі. Тут дійсно таке натхнення для вас, для нас що Бог підбадьорює і закликає нас завжди радіти. Да, дуже важко радіти в часи війни, но ми радіємо від того, що ми є спасені люди, що в нас є заступник, в нас є ходатель, в нас є той, хто сьогодні надихає нас і змінює нас Духом Святим. Це дуже важливо для нас. Без перестанку моліться і за все дякуйте. Да, дійсно, коли ми в Божих руках, коли ми маємо того, хто нас наставить, хто нам порадить, хто нас виведе з тої чи іншої ситуації, це дуже важливо. Духа не вгашайте, пророцтвами не зневажайте, все досліджуйте, доброго держіться, стережіться злого в усякому вигляді. Сам Бог миру нехай освятить вас у всій повноті, і ваш дух, душа і тіло будуть у всій цінності збережені непорочно до приходу Господа нашого Ісуса Христа. Тут говориться про гармонію, коли в нас є в повній повноті, да, коли ми освячуємось, коли ми стережемося злого, Бог попереджує через Слово Боже, як нам правильно поступати, як нам правильно рухатись в цьому житті. І третій такий пункт – як жити відповідно Божої волі. Це є три ключових таких, це перше, це послух, ключ для благословіння. Коли ми слухаємось Слова Божого, коли ми слухаємось Духа Божого, коли ми правильно все робимо, то це дійсно відкриває для нас благословіння. Коли ми підкоряємось Божій волі, ми відчиняємо двері для Його благодаті. І це важливо. Це торкається кожного з нас, наших сімей, наших діточок, наших рідних і близьких. Послух Божому Слову, послух тому, що ми беремо це Слово, і воно стає фундаментом нашого життя, і ми будуємо своє життя на Божому Слові. Воно є тим, що впускає в наше життя благословіння, для яких Бог і дає нам. Довіра – наше зміцнення. Віруючи, що Бог знає, де краще для нас, ми маємо мир та спокій. Довіра Богу, ілі віра наша в Бога, довіра всі сфери життя, полагатися на Нього, це дійсно відкриває для нас той мир і спокій, який ми маємо сьогодні. Терпіння – наша зброя. Знаєте, Юра казав, починав, коли сьогодні це зібрання, він казав про зброю, про все оружжя, да, Боже, яке наділяє кожної людини. І саме терпіння є є в нашому житті. Іноді ми хочемо одного, ми молимось за це, але не зразу ми отримуємо якби відповідь, знаєте, і нам потрібно терпіння. І багато людей кажуть, а коли закінчується терпіння, знаєте, ми всі такі хочемо, щоб воно було швидко, хочемо, щоб воно швидко все виконувалось. То Біблія нам каже, що після терпіння, оцей шлях до любові, да, іде довготерпіння. І це дійсно нас надихає. Виконання Божої волі часто потребує і часу нашого, і нашого терпіння. Далі будемо рухатись. І я казав про те, що ми повинні свою волю підкорити під Божу волю. І є таке застереження. Луки, 7 розділ з 29 вірша. «І весь нарід, що слухав його, і митники віддали славу Богу і охрестилися хрещенням Іоанновим». Ми знаємо служіння Івана Хрестителя, що він закликав всіх, він казав, що він є предтеча перед тим, що прийде Бог, прийде Ісус Христос, який буде надихати людей, який буде змінювати людей, воскрешати і казати їм про небеса, про небесну, про каяття. І саме служіння Іванове підводило людей до покаяння, щоби виконати, якби підготовити цей шлях для Ісуса Христа. І далі ми читаємо, є люди, які відкликнулись, да, і митники, вони в народі вони збирали податі, і, знаєте, для єврейського народу це були як зрадники, знаєш, до них відносилися як до зрадників. І ці люди зрозуміли свої гріховні наміри, свої гріховні вчинки, і вони звернулися і охрестилися, і вони були готові для сприйняття Божого Слова, для переміни свого життя. Але тут є таке далі продовження. А фарисеї та законники відкинули волю Божу щодо них і не хрестилися від нього. Знаєте, тут такий є парадокс. Ті люди, які грішили, які були в цьому народі в неповазі, во всьому, вони залишили свої беззаконня і прийшли до ніг Ісуса, вони підготовили свої серця. А були ті, хто знали Слово, котрі молилися, коли вони своє життя посвятили, щоб бути книжними людьми, щоб виконувати волю Божу, але вони не сприйняли Божу волю, вони не сприйняли то, що Господь відкриває для них можливість каяття, і вони відкинули. Для нас це таке застереження. Ми можемо натягувати на себе якби таке християнство, да, натягувати на себе таку побожність, але не виконувати волю Божу. І це дійсно приводить до розпачу в житті. Перешкоди на шляху до виконання Божої волі. І ви знаєте, коли ми живемо в житті, і цей світ потрошку впливає на нас настільки, наскільки ми можемо його впустити. Да. І перший такий перешкода до виконання Божої волі – це страх. Це страх нас. Ми всі люди, і, знаєте, ми народилися в цей світ з таким запобіжником, як страх. Знаєте, іноді страх нас від небезпеки якоїсь захищає. Но страх, який є, і ми переживаємо, страх може паралізувати нас і перешкодити нам слідувати за Богом. Іноді ми боїмось, як люди подумають за нас, як вони нас будуть засуджувати, якщо ми несемо, наприклад, Євангеліє, або ми за когось молимось, або ми комусь євангелізуємо, чи когось підбадьорюємо і кажемо, що в нашому житті є зміни, тому що Христос є в нашому серці. І страх іноді, оцей страх блокує нас. Далі сумніви – це такі випробування, наші випробування. Сумніви можуть посіяти розбрат в наших серцях, але віра допоможе нам подолати їх. Саме віра, віра від слухання. І, як я вже казав, пізнавати волю Божу через Слово Боже, через молитви. І саме тоді збудовується наша віра. Саме тоді, коли ми отримуємо відповіді на наші молитви, вона стає більш крепкою, більш могутньою. Тому і сумніви всі уходять. Відхилення, наші уроки. Іноді ми збиваємося зі шляху, але важливо повернутися і продовжувати йти за Богом. Іноді світ впливає, хтось впливає на нас, хтось маніпулює нами, хтось підштовхує нас до не того, що потрібно. Но в нас є Господь, в нас є можливість залишити неправильні вчинки, неправильні слова, неправильні думки і навернутися до Господа. І це дійсно оці відхилення Бог виравнює. Да? Вирівняйте стежки йому, так закликав Іван, який хрестив. І сьогодні ми можемо також залишити якісь неправильні поступки і знову рушитись до виконання Божої волі. І так, висновок.
Коли ми в молитві просимо Бога, Небесного Отця, щоб була Його воля, нам потрібно не тільки словами це робити, а пильнувати, пізнавати, що є воля Божа і яка вона, для себе відкривати, що вона добра, приємна і досконала. Через Слово Боже, молитву, спільність церкві і ведення Святого Духа. Нам необхідно жити відповідно до Божої волі, являючи послух як ключ до благословіння, довіри та терпіння, долаючи разом з Господом страх та сумніви. І, як я казав, пізнати волю Божу – це не разова подія, а процес. І це шлях слухняності, молитви, вивчення Слова Божого і водіння Святого Духа.